Збираєшся зробити це в озері чи басейні? Знай, ти там не один. Вода – це красиво, але лише у фільмах. У відкритих водоймах паразити, у басейнах хлор, грибок і сюрпризи. Озеро – це натуральне. І бактерії теж. Ризик лямблій, амеб, грибка і З П З Ш. Хлорка чисто в теорії, а на ділі сухість, мікротріщини, слизові пересихають у п'ять разів швидше. І привіт, кандидоз. І про все це не попереджають на табличках. Тобі вирішувати, експериментувати чи ні. Але якщо вже було, тобі показано протипаразитарка, аналізи і, може, трошки каяття. Басейн для плавання, озеро для риби, а все інше в нормальних умовах і без інфекції. Хочеш консультацію? Пиши в особисті. Рекомендую тобі перевірену дієву протипаразитарну програму.